Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Ford Fusion 2015 року випуску, обладнаний бензиновим двигуном об'ємом 1,5 літра, EcoBoost, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна даного авто 10 990 доларів. Автомобіль у нас в такому чудовому чорному кольорі. Має ось таку гарну оптику, оригінальні легкосплавні диски в гарній гумі. Є повторювачі поворотників. Автомобіль має камеру заднього виду, задні та передні парктроники. В чудовому стані, пригнаний зі штатів з мінімальними пошкодженнями. Тут нас зустрічає великий зручний вмісткий текстильний диван, три підголовника регулюємих, підстаканники для заднього ряду, безключовий доступ у автомобіля, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання переднього ряду сидінь. В ось такому чудовому стані салон. Є датчик світла та дощу, мультикермо, велика гарна мультимедіа з навігацією. Багато цікавих та корисних функцій у автомобіля. Ціна його всього лише 10 990 доларів. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.